Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на середу, п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичні аркани Таро, або, як називає їх постійний глядач Езотаріуму Євгеній, Гоатрансове Таро. Як хочете, так і називайте. Колода унікальна, вона є лише в єдиному екземплярі. Намалював я її давно, і вона дуже довго чекала на ефіри. А епіграф буде з цієї книжечки Ян ван Рейкенборг «Гермес Трисмегіст». Це частини давніх знань, які нам залишили єгипетські жреці. Душа вечности есть Бог, душа мира – вечность, душа земли – небо. Бог в душе душе, дух душа в душе, душа в материи, и все они существуют посредством вечности. Это обширное тело, содержащее в себе все тела, заполнено внутри душой, которая наполнена духовным сознанием и Богом, душой, оживляющей все сущее и окруженной им снаружи. Снаружи это большая и совершенная жизнь, которая есть мир, внутри суть все живые существа. На небе она пребывает в неизменном состоянии, оставаясь тождественной себе. На земле она вызывает изменения, обусловленные становлением. Вечность поддерживает целостность мира посредством судьбы, провидения природы. Не столь важно, как ты это назовешь сейчас или в будущем, но в действие все это приводит Бог своею зримою проявляющейся силой. Бог в своей силе непреодолим, и ничто человеческое или божественное не может с ним сравниться. Не подумай же, Гермес, будто что-либо внизу или что-либо вверху могло бы уподобиться Богу, ибо ты уклонился бы от истины. Нет подобного несравненному, универсальному, единственному Богу. И не думай, что кто-либо разделяет с ним его могущество, ибо кроме его самого, кто еще может быть творцом жизни, бессмертия и перемен?
И что иное он мог бы делать, как не творить? Бог не бездеятелен, иначе весь космос был бы бездеятельным, ибо Бог заполняет собою все, следовательно, бездеятельности не существует ни в мире, ни где-либо еще, ни в Творце, ни в творении. Это пустое слово. Необходимо, чтобы все вещи рождались всегда и повсеместно, ибо Творец есть во всем. У него нет отдельного пребывания в какой-либо вещи. Он творит не ту или иную вещь, но все вещи. Его неиссякаемому творческому могуществу недостаточно обладать соответственными вещами. Он берет их под свою опеку. Созерцай мир, представляющий твоему взору через меня, глубоко впитывая его красоту, его чистое и нетленное тело, внутреннее, сильное, молодое и вечно возрастающее в силе. Смотри также на семь основных миров, созданных согласно вечному порядку и вечно преодолевающих каждый свой путь, заполняя вечность. Смотри, везде полнота света и нигде нет огня. Ось така цитата з давньоєгипетських трактатів, які нам зберегли жреці, і ми можемо без усіляких тлумачів читати ці труди не тільки у книгах, але й в інтернеті, а також дивитись та чути. Я розумію, що багато людей зараз просто не читають, тому такі от епіграфи перед прогнозами, вони завжди налаштовують вас на якісь філософські роздуми. Що стосується середи п'ятого червня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, то для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю середу, чого очікувати від п'ятого червня.
Перегорнута Всесвіт або перемога, або корона чи вінець магів. Це малі результати чи відверто погані результати. Тож цей день краще побути безрезультативними. Якщо ви бажаєте, щоб ваш успіх був з вами, то краще дочекайтеся молодого місяця, він буде зовсім скоро. А зараз темний місяць, тому ви не можете розраховувати на щось велике. Також ця карта в перегорнутому вигляді – це поразка, тому якщо ви щось втрачаєте, пам'ятайте, що це ваша жертва заради майбутніх перемог. Ще, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Для представників знаку Близнюки, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, блазень в прямій позиції – ознака того, що сьогодні з вами можуть статися якісь жарти долі. Блазень, він досить чорно сміється над людьми, які забули про почуття гумору. Блазень каже про те, що це нульовий аркан, і ви сьогодні можете щось обнулити, від чогось відмовитися. Саме відмова від чогось та розумне ставлення до, до речей, а не блюзнірське, блазнірське таке ставлення, воно може вас підвести до якихось нагород, до якихось подарунків. Блазень – це веселощі, тому якщо вам треба, сьогодні можете просто відпочити. Ще представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків дуже гарний день для починання чогось, незважаючи на загальну карту, ви можете сьогодні щось розпочати. Це гарний аркан для сіятеля, той, хто сіє свої думки, той, хто сіє свої ідеї. Сьогодні ви можете стати надмірно егоїстичними, і таким чином ви можете вихопити негативне сприйняття цієї карти. А позитивне сприйняття цього аркану – це творчість, це щось новеньке, і це маг, це карта чоловічої енергії. Тож навіть якщо ви жінка, ви сьогодні можете бути надмірно егоїстичними та вольовими. Для представників знаку Лев вам випав відлюдник, причому в прямій позиції. Бачите, в цій колоді це Шива. Шива каже про те, що сьогодні день гарний для того, щоб щось закінчити. Сьогодні дуже гарний день для різних постів, епітімій, відмов від чогось.
Відлюдник завжди каже про те, що не слід забувати про обережність, будьте сьогодні максимально обережні і пам'ятайте, що у цей день ви не можете знайти вихід зі складних ситуацій, якщо ви будете надіятися лише на власні дії. Надіятися, дії, бачите, слова дуже схожі. І я можу сказати, що у цей день навпаки слід трошки згорнути свою діяльність і щось закінчити, бо відлюдник дозволяє вам закінчити сьогодні якусь справу. Для представників знаку Діва сонячний геній або помірність в прямій позиції – гарний показник того, що сьогодні ініціатива в ваших руках, ви можете керувати різними процесами, можете зробити кілька справ одночасно. Ви сьогодні знаходитесь під захистом свого янгола-охоронця, він вас захистить і допоможе. Не забувайте про янголів-охоронців, які вже народилися на цій землі і допомагають вам спокійно спати, про наших бійців зе ес у. Також ця карта каже про те, що сьогодні вас очікує надмірна говірливість, сьогодні вам треба буде спілкуватися з різними людьми, тож ваші комунікативні якості вам у цьому допоможуть. Сьогодні ініціатива у ваших руках і є захист. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів досить небезпечний день. Вам випала ваша карта Феміда в перегорнутому стані. І це каже про те, що сьогодні все перегорнуто з ног на голову. Сьогодні ви не врівноважені, сьогодні вас легко вивести з себе, ви знаходитесь на грані якогось психічного зриву, тому тримайте свої емоції при собі і ні в якому разі сьогодні не осуджуйте людей, бо не судіть і не судими будете самі. Далі представники знаку Скорпіону. Зірка магів в прямій позиції. Гарний показник того, що ви керуєте своїми емоціями. Зірка магів – це Венера, це краса, це віра, надія, любов. Сьогодні всі ці якості будуть присутні з вами. Дуже гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і влаштувати справжню ніч кохання. Далі представники знаку Стрілець. Вам випало сонце або променисте сяйво. Бачите, як воно виглядає у цій колоді. Це Крішна та його брат Баларама. Вони випали перегорнути, тож сьогодні у вас можуть бути якісь такі душевні сутінки. Сьогодні краще не підписувати ніякі договори, не займатися комерційними справами, бо ви можете просто втратити гроші. Також перегорнута карта, сонячна, сонячна карта каже про те, що можуть бути проблеми у ваших дітей, можливо, слід їх, їм буде чимось допомогти, якщо не грошима, так якоюсь гарною влучною порадою. Ще представники знаку Стрілець п'ятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Козироги.
Приборканий лев або карта сили в прямій позиції каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зайнятися якимись фізичними справами, трошки розім'яти свої кісточки. Ця карта дозволяє вам раціонально використовувати свою власну силу, ви гарно контролюєте своїх внутрішніх звірів, і це дуже гарна карта для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. Військових сьогодні обов'язково чекає якийсь успіх та маленькі перемоги. Ще представники знаку Козиріг цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв досить несподіваний день. Ну, вам випав управник водолія, планета Уран, одначе вона досить несподівано впливає на людей, бо це повішений, це карта жертв, це карта якихось втрат і це карта також хвороб та травм. Тому будьте обережні, особливо якщо ви автовласник, сьогодні велика імовірність Д Т П та різних втрат матеріальних. Зверніть на це увагу, якщо ви будете духовно жертвувати свої думки саме світлим силам, вони не дозволять у вашому житті відбутися чомусь поганому. Далі представники знаку Риби. Що ж, Сфінкс, він же колесо фортуни в прямій позиції, каже про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Якщо ви не забули, що таке ризик, якщо ви гравець по своїй природі, то ви сьогодні обов'язково можете досягти певного успіху, бо колесо фортуни крутиться у правильному напрямку, і ви можете щось отримати від ситуації чи від людей. Люди вам будуть тільки допомагати, як і обставини. Ще представники знаку Риби п'ятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Для овнів гарний день, перш за все, для жінок, бо випала жіноча карта, двері хворам або Верховна Жриця. І це ознака якихось зустрічей, якогось спілкування, це також знак партнерства, вам може хтось допомогти у цей день, особливо жінка може вам допомогти. І головне – керуватися своїм власним розумом, а не розумом чужих людей. Можете слухати, що вони вам кажуть, але робіть все так, як вам вас учили в школі, як вас учило життя. Не відходьте від розумних якихось рішень. Не треба сьогодні щось вигадувати, ви і так все знаєте. Дуже гарний день для того, щоб займатися сільськогосподарськими якимись роботами. І нарешті представники знаку Тілець.
Колісниця в прямій позиції. Ця карта каже про те, що сьогодні день, коли ви чомусь можете навчитися. Це день певного досвіду, коли ви накопичуєте не тільки знання, але і ще і гроші. Також сьогодні непогано кудись поїхати, саме в дорозі вас очікують якісь цікаві пригоди, та ви можете чомусь навчитися. Нічого не бійтеся, користуйтеся власною мудрістю, тим, що ви накопичили за своє життя. І їдьте саме туди, куди вас тягне ваше серце. Ще представники знаку Тілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Тепер давайте подивимось на добу. Можу виділити дві години небезпечні. Це з дев'ятої години ранку по південь. І другі години це приблизно опівночі. Опівночі вже на четвер з двадцять третьої години по першу годину ночі можуть бути якісь несподівані втрати від того, що у нас є досить неадекватні сусіди, які постійно нам псують і день, і ніч. Звертаючи увагу на центральну карту, можна сказати, що сьогодні очікувати перемоги не слід, тому треба гуртуватися і треба пам'ятати, що все в наших руках, якщо ми не забуваємо про єдність, єдність подумок і єдність духа. Далі продовжу і зроблю вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції або два шляхи, досить непоганий показник. Сьогодні все в ваших руках, сьогодні вибір за вами, ви можете просто посидіти вдома і нічого не буде відбуватися. А от якщо ви захочете радикально змінити своє життя, то треба експериментувати і треба ризикувати. Якщо будете ризикувати, будете вигравати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, ось цей Тот Гермес Трисмегіст, він же верховний жрець, ієрофант, папа, який попирає ногами Тифона, це планета Меркурій, а вона дуже швидкісна, тому сьогодні не слід гальмувати, слід робити все швидко. Якщо ви будете пересуватися, пересуватися будете теж доволі швидко. Також це непогана карта для того, щоб підписати якісь договори на майбутнє. Вони будуть правдиві і обов'язково принесуть вам якісь дивіденди. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, вам випав Тифон. Тифон – це диявол, це карта Марса, це щось фатальне, те, що може статися з будь-якою людиною, якщо вона буде знаходитися в непотрібному місці, в непотрібний час. Будьте обережні, не забувайте, що це карта також зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви не бажаєте з ними зустрічатися, краще посидьте вдома і нічого не бійтеся. Якщо ви будете більше молитися, ніякі темні сили вас не зможуть дістати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день у вас не сильно гарний, так воно і є. Вам випав імператор перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли краще посидіти на самоті. Люди та обставини можуть вас сьогодні дуже сильно напружувати. Ви можете відчувати сильне навантаження від людських думок, які будуть постійно до вас звертатися. Рекомендую у цей день зробити собі маленьку відпустку чи хоча б зробіть відпустку своїм мозкам. Не сильно переймайтеся тими проблемами, які відбуваються у людей. Більше займайтеся своїми проблемами і дай Бог, щоб їх не було. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, я казав для вас, що день непоганий, так воно і є. Карта смерті, незважаючи на такий страшний образ, дозволяє вам щось змінити у цей день. Сьогодні будуть відбуватися якісь кармічні події, які пов'язані з діями, які ви вже зробили у минулому. Сьогодні непоганий день для того, щоб щось змінити, придбати щоб собі щось нове і викинути те, що вам не потрібне. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, бережіться, вам випала розбита вежа в прямій позиції. І єдине, що вас може врятувати, це якщо ви народилися під знаком Овна, тоді це непоганий показник. Якщо ж ви народилися під іншими зодіакальними знаками, сьогодні день катастрофічний. Сьогодні можуть ламатися будь-які прилади, можуть відбуватися пожежа, небезпечні ситуації і катастрофічні зустрічі. Не ризикуйте у цей день і пам'ятайте, що ця карта також пов'язана з війною. Пам'ятайте, що війна ще не закінчилася, тому не слід себе ще якось розслаблювати, треба бути у тонусі і бути постійно готовими до якихось несподіванок. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це повторення чогось того, що вже було. Це проблеми ваших рідних, які можуть вирішувати ці проблеми за Завдяки вам. І окрім цього, це день, коли гарно щось репетирувати, тренуватися, займатися тією ж справою, якою ви постійно і займаєтесь. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риб. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – ознака того, що вас можуть сьогодні надурити. Сьогодні у вас погано працює мозок, а ось на інтуїцію слід більше звертати увагу. Ця карта каже про те, що ви можете просто не побачити ті самі знаки, які підказують вам, як себе вести. Тож більше звертайте увагу на свою підсвідомість. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, це ознака того, що сьогодні велика імовірність матеріалізації ідей, коли ви можете просто про щось подумати, а воно реалізується у вашому житті миттєво. Також це якісь гроші, які ви можете заробити, і ще це зв'язок з землею матінкою, якщо у вас є можливість, просто постійте босоніж на землі, і ви отримуєте дуже чисту і дуже маючу лікувальні здібності енергію. І хай вас нічого не страшить, сьогодні ваш фізичний стан дуже в гарній позиції. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці герметичні великі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгеха, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанай, Фалаїх, Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанай, Фалаїх, Вайсім, Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмі, Албані, Ізраїль, Вані, Авраам.